Что? А, прокурор. Товарищ прокурор. Так, адвокат, скажите, пожалуйста, вы свои ручки приобщили уже документы, договор тогда, да?
Да, це ще було, да, це ще тоді було до апеляційної інстанції, да.
До апелляции. Я просто к тому, что срок действия не закончился, вы бессрочно его на какой период?
На період договору.
Правильно, так договор на какой период действует?
Ну, на той, який визначений, там ще нічого не закінчилося. Можна присісти ще?
А? Да, конечно, конечно.
Можна?
14 августа 2015 года, да? Безстроково, да? Чи як? Ще раз. Так. Ну, вот видите ли, в чем вопрос. Написано все провадження кримінальної справи. Ну, це ж не кримінальна справа. Вот.
Ти ви до мене, да?
Ну, конечно. Не надо вставать, ну это же так мы с вами обсуждаем детали.
А де там написано, я щось не зрозумів.
Ну, седьмой раздел, очевидно, 7.2. Всього провадження кримінальної справи, доки не будуть вичерпані всі засоби. Ну, це ж не кримінальна справа. Це подання КВІ і розглядається воно за іншими, як ви знаєте, трішечки правилами, да? Не так, як кримінальна справа. Не? Да. Так, а ордер?
Є? Так, витяг станом на 2013 рік, так чи ні? 27.10.13. Є у вас більш свіжий?
Чого?
Ну, з реєстру адвоката.
Ви хочете, що витяг з реєстру мати?
Та не то, що я хочу, треба. Ну, дивіться. В справі, є ксерокопія витягу з реєстру, датований жовтень 2013 року, тобто 2 роки назад.
Ага.
Ну, а сьогодні листопад 2015 року.
Ага.
Ну, є якісь документи, що підтверджують
Що?
в реєстрі?
Що є в реєстрі? Давай подивлюся, якщо ви хочете щось свіженьке.
Та не то, що я хочу, ну, дивна постановка запитання.
Ну, взагалі-то по кодексу ви ж знаєте, що там витяг з реєстру не потрібно. Ваш честь, правильно?
Боюсь, що ми трошки по-різному читали законодавство.
Ну, вірно.
І не тільки кодекс регулює в даному випадку обсяг прав і обов'язків адвоката.
Ага. Так що, шановний суд, ви хочете витяг з реєстру адвоката?
Угу.
Ну, будь ласка.
Ну, давайте пожалуй, але мені здається, що це також. Де дата? Тут дата взагалі, на жаль, не можу встановити. Дело в том, что, как вы видите, вот здесь внизу, там где дата, я, к сожалению, не вижу.
Чого не бачите? Ну, тут звідти воно роздруковано, сайт.
Ось дивіться. Смотрим внимательно, как выглядит выписка. Вот внизу дата, час та дата оформлення витягу. Вот. 2013 рік, 27 на 10.
Ну так.
2 роки назад.
Ну, тут можна подивитися, що от воно видавалося. А як ні, то є в реєстрі, до нього реєстру, до реєстру доступу вільний, можна можна.
Нема. А поясню чому.
Чого не можна?
А то, що у нас немає інтернету, особисто у мене в службовому кабінеті.
Понятно.
Я не маю доступу до жодного. Гаразд, і ордер.
Ви ж ордер хочете?
Дивіться.
Будь ласка.
Ну, будемо вважати, що цього достатньо, і ми зараз починаємо.
Так що, ордер виписувати чи ні? Тут.
Ну, давайте, якщо вам не складно, то після засідання, добре?
Хорошо.
Ми зараз почнемо тоді. Так, пишіть.
Так, починається розгляд подання ВКВ Голосіївського району. Так, відносно Міщенка Олександра Костянтиновича.
Судове засідання з'явились прокурор Ковальський, представник ВКВІ Губерненко, захисник Шалімов, засуджений Міщенко. Судове засідання фіксується за допомогою програми Камертон.
Так, оголошується склад суду. Головуючий суддя Валігура, секретар Єгорова. У прокурора відводи є?
Немає, ваша честь.
У представника КВІ немає? У вас захист нема?
Є ваша честь.
Давайте, напишіть, будь ласка. Зробимо перерву.
Ну, да. Справа в тому, що просто я не знаю, я постанову щодо призначення цієї молодої особи не бачив.
Чекайте, про склад суду, головуючий і секретар, а потім окремо по кожному з учасників.
А,
Надамо вам можливість висловити свою точку про наявність підстав про відвід.
ні, так що ж, я ж не знаю чого, ну, я не знаю, чи це про... Я ж не бачив його Да.
Шановний адвокат, послухайте мене ще раз. Я оголошую склад суду. Суд – це Валігура Дмитро Миколаївич, головуючий, і секретар Єгорова Кристина Володимирівна.
А, поки що нема. До вас не, да, поки що нема.
Поки що нема. Тепер до прокурора. У вас відводи є чи немає?
Ну, дивіться, я просто, шановний суд, я просто не знаю, я постанову не бачив призначення цього посади.
Прокурор, будь ласка, назвіть себе і, якщо можливо, надайте, будь ласка, адвокату для ознайомлення документ, на підставі чого ви збираєтесь брати участь у даному провадженні.
Ваша честь. Дякую, шановний суд. Я прокурор прокурор Голосіївського району, є документи, які посвідчує мене службове посвідчення. Я можу Ковальський Віталій Леонідович.
Так, назвіться, будь ласка. Бажаєте оглянути посвідчення?
Шановний суд, я бажаю не посвідчення оглянути, тому що да, приймає участь прокурор.
А на підставі чого?
Тобто за КПК новим має бути постанова якась, правда?
Справа в тому, що, по-перше, нове КПК, мабуть, не зовсім має відношення до нашого провадження. Оскільки це провадження розпочато на підставі вироку, якого, давайте подивимося, вирок від 17 грудня 2013 року. От, це раз. По-друге, очевидно, ви маєте на увазі, чи був він в складі групи?
Ні, ні, не обов'язково, шановний суд, ні, не обов'язково.
Ні. Не обов'язково. Є у вас відповідний процесуальний документ, що ви маєте брати участь саме в цьому розгляді цього подання?
Ваша честь, службове посвідчення, а на даний час я вважаю, те, що не постанови про зміну прокурора, тому воно немає підстав надавати.
Немає.
Немає.
Адвокат вважає необхідним, очевидно, перенести, так? І надати можливість прокурору наступне судове засідання, надати документ, що підтверджує його повноваження. Гаразд. Ну добре, очевидно, в такому випадку на сьогодні ми вичерпали всі можливості, так? От. І в такому випадку сідайте.
Дозвольте,
Наступна дата, це так, і наступна з вами дата, це вже буде грудень місяць.
Так. Грудня місяць, 10 грудня, 9 година 30 хвилин. Так, ЛКВІ, Міщенко.
Ваша честь, дозвольте, 9 грудня, саме в 9:30, 10 грудня, так, вибачте, будь ласка, в 9:30, саме в 10:30 вже заплановане засідання в Печерському суді.
Так? 10, 10. Добре.
Може там 11 ми.
Добре, 14 грудня. 9:30 плюс.
Що я можу, ваша честь, можу.
Так.
Теж до 9:30, так?
Да. Гаразд, судове засідання закінчено. Прокурор, будь ласка, якщо будете не ви, а хтось інший, передайте
Я зрозумів. Я зрозумів.
підстави, з яких було перенесено засідання, щоб у нас не було інших.
Подпишите, пожалуйста, к 12 кабинету за дату распишите, чтобы я повестку не написала вам завтра.
Да? Мені повісточку краще дайте.
Да? На следующее заседание.
Так, да.
Хорошо, все равно подарите, ожидайте 12.
Або може відправте на офіс. Там у вас же є адреса.
Есть.
На адресу, на офіс киньте, будь ласка, да і все. Хорошо?
Хорошо.
Дякую. 9:30 все.
Разрешите, распишитесь. Или вам тоже повестку?
Йому теж на карту.
Все.